Європа до кожного українського дому. Україна подала до Ради Європи заяву про частковий відступ від дотримання Європейської конвенції про захист прав і свобод людини. У ній йдеться про те, що під час воєнного стану права людини, передбачені низки статей Конституції, можуть бути тимчасово обмежені. Далі в документі перераховується, які саме заходи, які вживаються в Україні під час військового стану, можуть вважатися відступом від конвенції. Примусове відчуження приватного чи комунального майна для потреб держави, введення комендантської години, особливий режим в'їзду та виїзду, обмеження пересування громадян, іноземців та осіб без громадянства, руху, транспорту, здійснення огляду речей, транспорту, багажу, вантажів, службових приміщень та житла громадян, заборона мирних зборів, мітингів, демонстрацій та інших заходів, заборона або обмеження на вибір місця перебування або місця проживання, заборона громадян, які перебувають на військовому або на спеціальному обліку, міняти місце проживання або перебування без належного дозволу, встановлення військового збору для фізичних та юридичних осіб.